Скільки коштує S E O? Давай на, на прикладі не сантехніка, давай візьмемо кросівки.
Давай візьмемо кросівки. Дивись, е, по кросівкам яка історія. S E O може коштувати і сто доларів в місяць. Треба розуміти, що я нічого робити не буду. Ти мені гроші, я нічого.
Клас.
Е, да, да, е, умовно, триста доларів.
Мій улюблений кейс просто.
На триста доларів треба розуміти, що гарний там S E O-спеціаліст там коштує від тисячі доларів і вище. Да? На, якщо ми говоримо про структуру нашої команди, і ми вже розібралися, що фрілансер – це така собі справа, треба йти до студії, повинні розуміти, що у нас є відділ продажу, у нас є project manager, у нас є копірайтер, у нас є офіс, у нас є дуже багато костів, ти розумієш, про що я кажу. І це там ікс два від суми. Тобто час вже коштує не тисячу доларів, а дві тисячі доларів. Хотілося б мені щось заробити. І тепер ти можеш порахувати просто, скільки коштує час. І якщо він платить триста баксів, сто, умовно, я візьму там на, на посилання, і мене залишиться там десять годин S E O-спеціалістів. Дві години ми вже витратили, коли тобі продавали. Залишилось вісім на місяць. Розумієш, яка історія? Неможливо нічого зробити.